Навчальний заклад, що останній рік був у центрі уваги жителів Ірпеня, нарешті відкрили. Протягом п'яти місяців будівельники проводили капітальний ремонт ліцею номер три, що пережив близько сорока ворожих прильотів на початку повномасштабного вторгнення. Внаслідок запеклих бойових дій у будівлі загорівся дах, постраждали другий і третій поверхи, фасад, вікна та двері. Учні знову повернулись до свого ліцею, що відбудували за міжнародними стандартами. Тепер тут оновлений фасад, сучасні технології пожежогасіння і сповіщення, вентиляції, відремонтовані класи, просторні коридори, підйомники та спортзал. Олександр Романчук навчається в одинадцятому класі. Він задоволений, що свій останній навчальний рік проведе саме у стінах закладу.
Мені більше хотілося очно навчатись, бо є з ким побалакати в класі, вчительку можна добре слухати. Бо так на дистанційний ти слухаєш, слухаєш і засинаєш.
Не менше радіють відкриттю ліцею і батьки. Жителька Ірпеня пані Майя розповідає, цього року її старший син йде до одинадцятого класу, а наступного його молодший брат стане першокласником.
Довго чекали, коли вона вже відкриється, ця наша школа, бо діти дуже довго були на віддаленому. Ну, вже і старший син дуже <laughs> хотів повернутися до друзів і до навчання. То ми з задоволенням сюди йшли, готувались.
Свято влаштували на подвір'ї навчального закладу, однак як тільки його розпочали, пролунала повітряна тривога.
Увага, увага! Повітряна тривога! Просимо всіх спуститися в укриття.
Присутні перейшли до новозбудованого великого укриття. У ньому є три виходи – кімнати, санвузли, душові, витяжки та дошки. Триває робота над встановленням меблів для проведення навчання. Тут зустрічаємо і родину Горшарік. Пані Анна розповідає, цього року їхня донечка Єва пішла до першого класу. Вони давно мріяли водити її саме до цієї школи.
Коли дитинка тільки народилася, ходили весь час тут гуляли. Ну, тобто з дитинства вона бачила цю школу і весь час е, хотіла, ну, готувала себе, готувалась е, поступити саме в цю школу. А, Але коли трапились ці події, ем, зрозуміло, що були дуже сильно е, е, розстроєні. Е, Дитина дуже сильно переживала, бо перші два тижні ми навчались в іншій школі. А дитина дуже сильно переживала, дуже сильно плакала, казала, це не моя школа, я не хочу. І ось сьогодні був повинен бути святковий урочистий день. На жаль, от стали свідками такої події.
повітряної тривоги.
У навчальному закладі створені всі умови для фізичного розвитку та соціалізації.
Ці середовища спортивні, середовища спільного перебування, лабораторії, які тут запроєктовані, це все для, в тому числі і для е, спільного перебування дітей, роботи їхньої над проектами, спільного е, креативу. Тому це, це, ця, цей заклад цілком передбачає всі ці можливості.
Оксен Лісовий говорить, у ліцеї було знищено все обладнання для реформи нової української школи. Тож у планах провести перемовини та виділити кошти для його подальшої закупівлі.
Бюджет двадцять четвертого року є оптимістичним з точки зору освіти. Нам додали достатньо велику суму, понад чотирнадцять мільярдів гривень на освіту, і це все субвенції на сховища, на автобуси шкільні, на нову українську школу, на підручники. Це дуже важливо. І саме головне, передбачається підвищення заробітної плати вчителям.
Після відбою повітряної тривоги тут продзвенів довгоочікуваний перший дзвінок.
Аплодуємо! Перший дзвінок у цих стінах!
Загалом на відбудову ліцею номер три було виділено п'ять мільйонів доларів. Його вдалося відновити за гроші дитячого фонду ЮНІСЕФ.
So with UNICEF, uh, we have um, children are a core, a mandate of children to protect the rights of children, the rights to education, the rights to safety, the rights to health.
Передусім, мандат нашої організації ЮНІСЕФ, Дитячий фонд ООН, це захист прав дітей, в тому числі захист прав на освіту.
This is why UNICEF is in Ukraine to support the government to protect the rights of children.
Відповідно, в Україні ми співпрацюємо з урядом, підтримуючи освіту.
Part of it is also supporting children in terms of getting access to education.
І, зокрема, цей ліцей ми вирішили допомогти відбудувати.
Through the support of the European Union, uh, we were able to get a large uh, support to support rehabilitation of schools.
І це не єдиний заклад, тому що ми у співпраці з місцевою владою ми обираємо заклади, де потрібна допомога, і допомагаємо відновити навчальний процес.
And this was one of the schools that we also picked. We pick our schools into discussion with the government and partners.
Окрім того, завдяки нашому партнеру Європейському Союзу, який підтримав цю відбудову, ми можемо реалізувати ось такі проекти.
Most of the schools we picked have been mainly focusing on shelters, have been focusing to make it inclusive for children. This was one of the few schools we picked because of the scale of destruction to support the children to come back to school, but rehabilitation or construction of the whole school.
До відновлення навчального закладу приєднались і інші меценати. Серед них благодійний фонд «Жовто-блакитні крила». Його представники надавали гуманітарну допомогу, грошові виплати та влаштовували реабілітаційні поїздки вчителям та учням ліцею. А ще відкрили на базі закладу Центр психосоціальної підтримки «Генерація ю ей».
Ми змогли додати також своїх зусиль і звернути увагу наших партнерів, щоб вони також долучилися до цього і допомогли. Це партнери з Німеччини. В першу чергу це німецький уряд, це Terre des Hommes Німеччина і Child Fund Deutschland, дитячий фонд Німеччини. Разом ми змогли забезпечити двадцять один кабінет навчальний, це близько чотириста шістдесят парт, Також повністю технологічне обладнання для кухні цього ліцею і також повністю обладнання для зали прийому їжі.
У Ірпінському ліцеї номер три наразі навчаються близько тисяча п'ятсот п'ятдесят дітей. З них майже триста дітей є внутрішньо переміщеними особами. Учні навчатимуться у дві зміни.
Це, звісно, трошки менше, ніж було до військової ситуації на, на Київській області. На той момент навчалося майже дві тисячі дітей, тисяча дев'ятсот вісімдесят, якщо бути точними. Це пов'язано виключно з тим, що мікрорайон, в якому знаходиться заклад, він на сімдесят відсотків зруйнований. І діти вимушені були залишити свої домівки і виїхати в інші місця проживання.
На території ліцею також встановили нові спортивні майданчики. Тут учні зможуть займатися футболом, баскетболом, волейболом та іншими активностями. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».